Що я для колег-бджолярів хочу сказати в цьому відео? Дивіться, зараз без прелюдії, без всяких там цих, просто хочу сказати, панство, все в ваших руках. От так, як ви зробите, отак і воно буде. І всі ви мене дуже добре розумієте, тому що якщо ви купили вулик за 200 гривень, то буде у вас бджола жити в апартаментах за 200 гривень. А купили за 100 гривень, то буде жити за 100 гривень, розумієте? А купили за 1000 доларів для неї вулика, то вона буде тоді ваша бджілка шикувати. Але все залежить не від того, за скільки вуликів ви купили, точніше, за скільки гривень чи доларів ви купили того вулика. Все залежить від того, наскільки у вас є розуміння, що потрібно тій бджолі. І я думаю, зі мною більшість погодиться, а ті, хто не погодиться, панове, підтягуйтеся. Підтягуйтеся, бо вже геть шкода дивитися на те, що українське бджільництво, бляха-муха, замість того, щоб прогресувати, воно деградує і деградує не по тій причині, що в нас там щось не так. Не по тій причині, що там держава погана, що там влада погана, що там ще хтось поганий. Вже надоїло це чути. Деградує по тій причині, що пасічники ні хрена не хочуть робити, розумієте? Бо пасічниками стають переважно ті люди, які думають, так, нормально, зараз, коротше, вложуся, зараз 1000 гривень туди, 1000 сюди і мільйон доларів зразу буду заробляти. І хочете мені збрехати, та переконаний, що 90% пасічників з цією ж думкою і починали своє бджільництво. Бо я, блін, почав спілкуватися з величезною кількістю людей там за останній рік, і всіх в них спостерігається один і той самий посил. Один і той самий посил. Я хочу заробляти, маючи там 10 сімей, і хочу заробляти мільйони доларів. Та не буде так, бляха-муха, ну коли ви вже це поймете? Не буде так. Я не знаю, там мені дуже багато пишуть, особливо фейсбук-блогерів серйозних, бляха. Та що ти малий там розказуєш, та що ти малий понімаєш, та ти малий, та що ти малий, малий. Мене вже тошнить від того, що ці люди взагалі щось пишуть мені, розумієте? Значить, і причина в тому, що вони дивляться на те, що хтось почав щось робити, а їх же ж бісить, що хтось щось почав робити. Як це ж так? Всі мають жити погано, бо я живу погано, значить всі повинні жити погано, бо я живу погано. От так ті люди мислять. Ні хрена, ребят, ні хрена, понімаєте? Чого я повинен, блін, мислити так, як мислите ви, коли ви там за непонятно скільки часу життя не досягнули якихось значних результатів. І на сьогоднішній день, замість того, щоб в нас був розвиток, ми маємо регрес. Це треба змінювати. Мене вже тошнить просто від цього. Я вам зараз кажу від душі. Я от просто їхав тільки що, в мене в голові це все крутиться, крутиться, я розумію, що треба включати камеру, розумієте?
І як взагалі може бути якийсь результат, коли ти людині кажеш, що от, є щось краще. Щось краще — це зробити наклеєчку на баночку, взяти з тої ту бджолу, тримати по технології, постелити ту пленку Вереда. Неважно зараз, працює, не працює, попробуй. Понимаєш, попробуй. Зайди, подивись в коментарі, куча людей пише, що працює. Куча людей пише, що працює. А ті люди, які не пробували, то вони пишуть, та хіба воно може працювати? І це дуже добре видно, зайдіть, почитайте, розумієте? До мене люди дзвонять за цю пленку Вереда, кажуть, чувак, я 10 років нею пользуюся, лучше не знайшов. Лучше не знайшов, понімаєте? Чого? Тому що вона і холстик, і утеплення, і гідроізоляція, і це, блін, дуже... Дуже люди її хвалять. Є, звісно, ті люди, які там кажуть, що ні, там точка роси, туди-сюди. Але суть в тому, що хтось попробував, отримав результат, розумієте? Є люди, які там подивилися мої відео, що типу, як же ж так, з сім'ї можна мати не менше як 50 кг і до 100 кг доходити, цей результат доводити. Ну, кажуть, та ми попробували одним способом, другим, третім, і получилося. Я така з цього року на круг взяв там 85-90 кг. Ну, на круг мається на увазі за сезон, а то зараз знову почнете ловити умніки, блін. Розумієте? І оці люди, які в Фейсбуці пишуть, що малий, та успокойся, малий, та не починай, та що ти там понімаєш, та що ти знаєш. Мене вже ось того стоїть, це, понімаєте? Бо це пишуть ті люди, які, знаєте, такі фотографії завжди важні, такі вони, блін, що коло них не пердне, бо вони дуже серйозні люди. Та вже задовбало воно. Якщо ви такі серйозні люди, підніміть свою сраку, бляха-муха, і почніть щось робити, блін. Почніть щось робити. Та в кінці кінців зайдіть, не нравлюся я вам, нахер відпишіться, все, ну не треба мені це, блін, кожен раз оце вислуховувати, що хтось ти там робиш щось правильно, щось неправильно. Я на сьогоднішній день маю результат роботи. Цей результат я декларую в своїх відео. Цей результат, якийсь я можу показати результат, якийсь ще не можу, бо ще рано. Тому що там всі кажуть, що ти там знаєш, бляха. Та я перед тим, як вам щось в відео розказати чи показати, блін, я це витримую часом і рік, і два, і 3 роки часу, розумієте? Для того, щоб щось показати. І поки я не пройду його, ці всі етапи, для того, що от, все, це можна розказати, показати, там людям предположити, розтолкувати, або коли бачу вже похожу тему на інших каналах, або знаю, що ця нова тема, вона от піде, треба послухати, що остальні кажуть, тільки тоді це виложую. Розумієте? І купа всього того, що ми робимо. Мені там почали останнім цим часом писати, критикуєш, предлагай. Ребят, стільки, скільки я вже предложив, мені вже, аби у вас стільки хватало часу, стільки, блін, мене підтримувати, скільки в мене хватає часу це продукувати, розумієте? От в чому різниця. От в чому різниця, і ви це повинні розуміти. Бо тому що <clears throat> Коли ми запускаємо школу "Хочу бути бджолярем", і я прошу, підтримайте, приїдьте на той бізнес-форум, на ту кафедру бджільництва, покажіть, що бджолярі є, покажіть, що вони активні, покажіть, що вони будуть працювати, покажіть, що вони готові щось робити, покажіть, приїдьте, поставте вподобайку. Так ви цього навіть не хочете зробити, то про що можна говорити? То ви заходите, бляха-муха, на всякі, блін, канали, там, де тільки займаються одним. Значить, рамочку поставити зліва направо, коротше, кришку накрити, не накрити, блін. І в принципі все, в нас бджоли будуть жити, не жити, розумієте, вже надоїв цей підхід. Нам треба фундаментальні зміни, фундаментальні зміни, наголошую. Що таке фундаментальні зміни? Значить так, дивимося. 30 з лишнім років питалися в цій державі запустити кооперативи по бджільництву. Працює? Не працює. Значить, що? Не працює, більше туди не ліземо. Або ту форму тої роботи, яку вони хотіли, там пропонували і так далі, не використовуємо, тому що воно утопічно на старті, бо це вже такий досвід був. Розумієте? Потім, що можна зробити? Ага, дивимося на якісь там, не знаю, там, на якісь, блін, варіанти з інших країн, там, на австралійський варіант дивимося. Ага, такий-то погрузчик, така машинка, поїхали, приїхали, получається. Ага, хтось в себе в Україні на пасіці це впровадив, не получається, тому що не та система, не та бджола, не ті підходи. Нахрен це все зносимо, міняємо, розумієте? Потім, окей, треба мед продати. Як в Америці мед купляють? Ага, в Америці купляють мед в маленьких баночках з якоюсь там наліпочкою, щоб там писало те-то, те-то. Так, окей, мед купляють, хорошо, пробуємо все, попробували. Ага, цей варіант не получився. Мед в медведиках, такі, знаєте, форма медведиків. Ага, хтось запустив, получилось, окей, пробуємо далі. І так треба чіплятися одне за друге. Панове, попит. Ви всі знаєте, що попит на споживання – це ключ до успіху. А я вам на сьогоднішній день скажу, що попит на споживання – це панацея. Тому що чим більше ви зможете розкрутити попит на споживання продуктів бджільництва, тим більше будуть купляти будь-який мед. І ви не повинні акцентувати стільки на собі. Я дивлюся, як остальні працюють. Купляйте мед в мене, бо в мене найкраща пасіка, бо всіх остальних дерьмо, а в мене саме лучше. Купляйте в мене, бо в мене там саме лучше, а всіх остальних дерьмо. Так ви питаєтеся не популяризувати продукти бджільництва, ви себе питаєтесь популяризувати. Коли я на своєму каналі публікую відео, що треба вживати пилок, я вам показую. От ми робимо отак. В нас є такі препарати. І пилок можете купляти в інших пасічників, на інших пасіках. Купляйте, просто задача, купляйте пилок. Розумієте? Почніть думати головою, почніть думати головою, піднімайте рівень самих себе і рівень бджільництва підніметься автоматично. Це все, що я хотів сказати. Панове, всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Пам'ятайте, якщо не ми, то ніхто. Якщо не ми, то нас. Всім гарного дня!